Всім привіт! Коротеньке відео по цьому акумулятору. Коротше, зарядив його до 100%, поки там струм не впав до нуля. І вирішив провести повний розряд, так, до умовного нуля, який 0%, який в мене на позначці 2,62 на одну комірку. Щоб визначити ємність, яку потім прописати в настройки БМС, щоб вона більш-менш коректно відображала відсотки. В принципі, так і зробив. Більше, десь майже 2,5 доби йшов розряд. Тут я підключив споживачі, які, в принципі, підключені до інвертора, які я використовую, коли немає електромережі. Тут вистачило на 2,5 доби. Мабуть, трохи би вистачило менше, ніж 2,5, але так сталося, що там обіцяли, там вже все, відключень не буде сьогодні, там вже обрадували, але тут у нас такі вітругани повіяли сильні, що високовольтні лінії порвані кругом, світла немає вже від вчорашнього дня, ну майже добу немає. Там появляється на кілька хвилин, щось пробують вімкнути і, відповідно, зразу десь якийсь захист спрацьовує. Коротше, світла немає вже 2 доби і трошки розрядився акумулятор швидше, ніж хотілося. І вийшло так, що зараз він розрядився був до нуля, і заряджати його <laughs> немає звідки. Запустив генератор, нехай трохи підзарядиться. Але результати замірів, це, мабуть, буде цікавіше. Значить, від напруги 3,47 до напруги 2,62 на одну комірку. Це, ну, 3,47 це верхня межа, тобто це 100% умовних. <clears throat> І 2,62 це нижня межа, це умовно 0%. В цьому діапазоні батарея віддала 285 Ах. Я був на налаштуваннях прописав 280, так як виробник заявляє, але віддала на 285, ну, це завжди в них більше, притом там набагато ще більше, але через те, що я ж не заряджав до 3,65, а тільки до 3,47, через те там я якихось там, може, 10-15 ампер годин зверху не добираю, але в принципі там їх і не шкода. Мені оцього цілком достатньо. Після того я прописав в налаштуваннях вже БМС 285 Ах, щоб вона нормально відображала відсотки. Вона, як зазвичай, зразу ж кидає якісь там 40 з чимось відсотків кинула, показала.
Хоча прописував це вже в процесі зарядки, то можливо через те потрібно було, коли розрядилося до 0%, потрібно тоді, мабуть, коригувати і тільки після того на зарядку ставити. Але то не суть, вона дійде до 100%, тоді дійде до того, поки впаде струм до нуля, і вже при слідуючому розряді вона вже буде відображати коректно. Тому, в принципі, це нічого там тому страшного. Значить, перші враження, ну, батарея мені сподобалась. Так як раніше той акумулятор, який в мене був, його вистачало там 5, 6, 7 годин, ну, 8. Це, ну, враховуючи, що роботу холодильників. А цього вистачило на 2,5 доби. Це при тому, що там використовувалась мікрохвильовка, через те, що там пилососилось, через те, що не було мережі вчора, по суті, десь майже від ранку і до цієї пори. От, до вечора не було, вночі там щось на пару годин появилась мережа, не на пару годин, десь година на дві, мабуть. І знову зникла, і до цієї пори, от зараз 12 година, такої мережі немає. Використовувалась мікрохвильовка, пилосос вмикався і так далі, то, в принципі, вона розрядилась трошки швидше, ніж планувалося. Так, виключився генератор. До речі, щось не зрозумів, чому він виключився. Мабуть, бензин закінчився, щось я так підозрюю. В принципі, заряд припинився. Зараз бачимо, що там 1,1 ампера йде на розряд, це там світло включене і все, інтернет. А суть не в тому. Йдемо далі до тих наших перших вражень. Значить, мені дуже сподобалося в цій батареї те, що розряд йде, от там дійшов до 3,3 там, чи 3,35 вольта на одну комірку. І, по суті, воно без перестанку, там напруга дуже повільно падала і десь відсотків до 15, до 10, поки не опустилась, поки тоді вже почала трохи швидше опускатися напруга. Тобто крива розряду практично горизонтальна, то немає так як лінійної такої залежності різкої, так як в звичайного літій-іонного, типу, акумулятора. Ну, це також літій-іони, але літій-залізофосфатна хімія. Тут трошки більш такий стабільніший, типу, напруга тримається без всяких цих таких різких опускань. Мені це більше сподобалось, інвертор більше йде, краще, стабільніше працює. Тобто я помітив, що мікрохвильовку включав при повній зарядці, там 51 ампер споживання було, і що включаю майже розряджена батарея, так само там 51 ампер, там 52. Тобто, по суті, не сильно змінювався струм, бо при тому, коли використовувався звичайний літій-іон, там 29 вольт повний заряд і близько 20 там вже він розряджений, так би різниця велика, і там струм також сильно відрізнявся. Там, ну, самі розуміємо, що при напрузі 28-29 вольт кіловат це там умовно один струм, а при 22 вольтах це, відповідно, має бути зовсім другий струм, набагато більший, там відсотків на 20. <clears throat> Тут Такої проблеми не бачу, тут не все. Тобто 26 вольт там з копійками, 26 там, ну, нам 27 вольт це повна зарядка, і там 24 це по суті там вже нижче там нема що розряджати, бо то ж там вже дуже швидко падає. Тобто до 24 вольт це якби нормально використовувати, далі там я точно не буду. Тобто діапазон напруг досить такий вузенький і воно все собі там чудово працює. Мені це сподобалося. Далі по зарядці. Заряджається досить таки довго, але через те, що заряджається струм там 35 ампер максимально. Я трошки менше скрутив, там десь 32-33 ампера. Тому я думаю, це десь де 8 годин, в принципі, зарядка. В подальшому я там вже протестую, там заряжу, там вже сьогодні то вже заряжу, чи як вийде, а далі в подальшому буду по нічному тарифу старатися заряджати або від сонця, коли сонце буде, щоб менше платити грошей. Ну, таке тут суть не тільки гроші, суть в тому, щоб було безперебійне живлення, бо трошки якби у нас зараз проблеми з цим. У нас сьогодні обрадували, що не буде відключень по графіку. А тут раз-два і вже є відключення аварійні, притом досить серйозні. Там половина громади сусідньої без світла, наша практично вся громада, вона невелика, без світла, високовольтні лінії, кругом всі порвані, там дерева попадали. Хоч у нас тут серйозне штормове попередження було ще на вчора, і на сьогодні я навіть не бачив, але швидше всього воно його і не скасовували. Бо тут такі вітри такі віють, що то капець. Що навіть, до речі, навіть не пам'ятаю такі вітри, щоб сильно віяли. До речі, по сонячних панелях ходив дивитися, ну, як на них вітер впливає цей, бо раніше я виставляв відео, там не сильний вітер віяв. На трасі там наверху вітер сильний був, а тут внизу такий похитував. Якби на них сильно там не впливав вітер, пішов, подивився сьогодні при цьому вітругані. Ну, в принципі, їм також все одно. Вони так легесенько, легесенько там похитуються от краї панелі, типу, ну, самі край столів, то десь, ну, на сантиметр <coughs> мають коливання і все. Хоча то на трасі там дерево, геляк повно валяється. Такий сильний вітер був. В принципі, їм не критично, бо я трохи хвилювався. <coughs> Думаю, чи для них нічого там страшного не буде. Але швидше всього, чи через те, що на них рівномірно впливає вітер, тобто на верхню частину, що на нижню, і все навантаження приходиться практично, по суті, на центр, на там, де кріплення йде. Відповідно, нічого страшного для того. Значить, то, що по перші враження розказав про батарею. Кому дуже сильно очі муляє оцей корпус з гамна і палок, вибачте за слово. <coughs> Він буде перероблений пізніше. Просто метал, з якого я планував робити, там двері від великої щитової, десь такий ростом, як я. Я планував з того металу зробити, але, <coughs> як виявилося, він дуже сильно корозія його пошкодила, він там все таки в раковинах.
Трошки воно не дуже підходило би до сюди. А потратити тиждень часу на те, щоб там зробити той корпус, <coughs> то <coughs> трохи зайве. Я краще потратив там годину, зробив оцей корпус фанери і там, коли перероблю, зроблю з металу нормального, то мені це не шкода буде викинути, бо тут його вартість, там, умовно кажучи, там 100 гривень. <coughs> Все остальне, ну, самі комірки, сама БМС, провода, воно все перекинеться. <coughs> До речі, по проводах, кого сильно муляли, от є такі провода в мене. Підписник прислав на плюсову <coughs> від крайньої плюсової клеми до вихідної клеми провід 25 квадратів. Він писав, до речі, що 32, десь 25. Але я думаю, в принципі, його цього достатньо буде. Трошки не фокусується. <coughs> Його цього достатньо буде. Так само два дроти, це на клему від акумулятора <coughs> до БМС і від БМС на вихід, на вихідну клему. То я також це, коли зроблю корпус металевий, тоді <coughs> перероблю, щоб воно було все, ну, більш-менш нормально. Там, в принципі, також провід нормальний, але надійніше, я думаю, обжатий. Тут з цієї сторони 8 мм, з цієї сторони 6, ну, коротше, так як <coughs> під ці болти, під шпильки. Підходящий діаметр. Довжина, так собі приміряв, повинна бути якраз нормальна. Так, тут десь де клема вихідна, там десь ця є, і там десь, в принципі, шпилька тої комірки крайньої. <coughs> В принципі, ідеально підходить. Шкода, що раніше цієї пропозиції не було з такими проводами, ну, до того, поки там той зробив. Ну, там, в принципі, також не сильно такий поганий, але я думаю, це буде краще нормально обжати більш-менш. Тут не хотів знімати цю термоусадку, але <coughs> бачу, там пресом цим обжати, типу, нормально там. Видно, типу, якісь шестигранника, схоже на те, що там цими гексагональними матрицями обжато. Хоч так, як воно має бути. Пізніше перероблю. Ну, це коли буду міняти клему, ці, там із цих болтів заказав клеми з AliExpress, десь там чи тижня через два будуть. Тоді оцей провід поміняю, цей поміняю і поставлю на вихід з БМС до цієї поставлю також провід. Цей швидше всього буде <coughs> лежати в запасі, бо там шиною з'єднано мінусова, ну, мінусова шпилька комірки крайньої і БМС з'єднані шиною, там по-іншому не хочу. <coughs> Там досить хорошо з'єднано. Ну, в принципі, і з'єднано Не видно, трохи там темно. Вихід БМС-ки, і оця клема вихідна також з'єднана шиною, але там буде, я думаю, трохи краще буде дротом, щоб менше навантаження було на саму БМС-ку, на її клеми, щоб десь не виламувало їх чи ще щось. <coughs> Хоча там навантаження немає, більш-менш якось воно вийшло нормально ту шину зробити. Але це перероблю, щоб нікого не муляло нікому очі. Ну і то, що мені саме більше муляє очі, це цей корпус. Я теж також, я думаю, там чи протягом зими, чи десь весною перероблю, чи коли будуть гроші, купити метал, ну, вільні гроші, <coughs> купити метал для корпуса, тоді, в принципі, зроблю. Так, коротше, все, що можу сказати, розказав. Іду дивитися, що там генератор, чому він заглох. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безплатно. В подальшому побачите, як буде акумулятор перероблятися. Я таки надіюсь, що я його перероблю. Я хотів, до речі, зробити з фанери додатковий корпус, ну, крім цього зверху. Його там пошпаклювати, покрасити, щоб він був гарний. Але не буду цього робити, тако залишу, як він є, щоб він більше мені очі муляв, і я скоріше захотів його переробити. Ну, такий його хочу переробити. Да, коротше, всім гарного дня. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. То є поки що безплатно. Від завтра буде також безплатно. Да, всім гарного дня.